Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу, горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати, горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати й сумувати, горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав другу, хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допомагайся. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє є продовженням тієї Євангелії, де Ісус Христос говорив блаженство. Відповідно до Второзаконня, так само робив був і Мойсей. Тобто це стара єврейська традиція, де з одного боку є благословення, а з іншого боку є прокляття. Тобто, якщо ти зберігаєш закон Господній, його заповіді, ти благословенний. Але якщо ти їх порушуєш, то ти стягуєш на себе прокляття. Так само Ісус Христос десь подібно робить за цим старим єврейським принципом. Спочатку блаженства, а тепер говорить: горе вам, багатим. Якщо добре подивитися, тут не йшло про те, що якщо людина має якийсь достаток, то їй має статися якась біда чи горе. Але треба розуміти ту річ, що в Старому Завіті, зокрема, навіть Йова, Авраам, Соломон – це були люди, які були досить багаті. І це була ознака і благословення Боже, що вони мають стільки достатків. Але тут каже, що ви отримали уже свою втіху. Іншими словами, саме єврейське слово «нахам», воно символізує собою не просто, скажімо так, втіху, але тут засуджується людина, яка є цілком духовно байдужа. Іншими словами, людина покладається на свої маєтки і викреслює із свого життя Господа Бога та ближнього. Цілком і повністю покладається на гроші. Можна сказати сучасною такою мовою, людина живе заради грошей і грошима.
Ні Господь Бог їй вже не потрібний, ні ближній, який збоку може бути потребуючий. Тому Христос каже: горе вам. Так само йдеться: горе вам, ви, що нині ситі, бо будете голодувати. Тут знову ж таки варто звернути про те, що Христос немов показує. Це є псалом, зокрема сто сорок п'ятий, що людина, яка має достатки, вона від Господа це отримала. Але сама єврейська приказка казала: насичений тілом дуже часто є голодний душею. Знову ж таки стоїть те же саме питання. Людина думає тільки про земне. Тому Христос і каже: ви ситі тілом, але голодні є душею. І зрештою будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете, бо будете ридати і сумувати. Згідно Старого Писання, Старого Завіту, справжня радість, вона є завжди закорінена Богом. Бо ту радість і той мир, який дає Господь Бог, ніхто і ніколи від людини відняти не може. Але горе тому, хто радіє, або є ще таке інше наше слово українське – злорадствує. Або людина, яка радіє з чужого горя. Або людина радіє, як той фарисей. Дякую тобі, що я маю достаток, а не так, як той бідує. Тому Христос каже: горе вам. Горе вам, коли про вас усі люди будуть говорити добре. Тут Ісус Христос фактично подається до книги Езекиїла, це є третя глава, про те, що Він каже, є час плакати, є час радіти. Але саме найнебезпечніше, коли людина шукає собі, як в Старому Завіті були лжепророків, які не говорили Слово Господнє, але які старалися людям, таке церковно-слов'янське слово, ублажати їхні вуха. Тобто говорили те, що люди хотіли почути. І тим самим людська совість, коли навіть і був гріх, вона залишалася сліпою і нічого не бачила. Проте Ісус Христос робить прорив, такий, який був для євреїв цілком незрозумілий і чужий. Він говорить щось нове, не так, як було до того раніше. Я ж вам кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають.
В Старому Завіті був закон милосердя, око за око, зуб за зуб. Це означало, що ти не маєш права зробити комусь більшу кривду, ніж зробили тобі. Якщо тобі набили синець, не маєш права зробити більшої кривди, ніж набити синець. Якщо тобі вибили один зуб, не маєш права більше вибити, ніж один зуб тому, хто тобі це зробив. Це для того часу був закон милосердя, бо могли і більшу кривду зробити. А цей закон забороняв. В такий спосіб він десь встановлював ті закон справедливості. Але Христос говорить цілком щось нове, що має бути ця сокира ворогування закопана, тобто має початися мир. Згідно того він додає, якщо тебе б'ють в одну щоку, підстав другу. Вдарити по щоці, отримати ляпас – це не було фізичне якась травма, але це була зневага, тобто образа гідності. Христос каже, хтось тебе ображає, підстав другу. Тобто не мстися, не відплачуй злом за зло. Тобто не ведися на ту провокацію, щоби втягнули тебе в зло. Бо якщо в твоє серце входить зло і ти починаєш чинити зло, ти уже зійшов з дороги Господньої. Ти вже цією стежкою не йдеш. Тому Христос і каже, хто бере в тебе свиту, не борони і одежі, дай кожному, хто тебе просить, щоб тебе, хто в тебе щось бере твоє, не допоминайся. Іншими словами, твоє серце має бути відкрите. Але тут є одне єдине правило, про яке говорять святі отці церкви. Господь випробовує кожну душу. Якщо ця душа проходить пробу, Господь благословляє і дає старицю. Пригадаймо собі навіть того Йосипа, якого продали брати. Адже його життя було не дуже легке, продали б рідні брати в рабство. Потім він служив, його звинуватили, посадили в тюрму на декілька років. Але після того він залишався все рівно вірний Господеві. І Господь його благословив, що поставив другим після фараона. І через нього врятував навіть ізраїльський народ в часі голоду. Тобто людина проходить пробу. Недаремно кажеться, що всяка віра має пройти пробу інакше через вогонь. Щоб було видно, чи це солома, чи це дерево, чи це є щире золото. Але якщо людина витримає до кінця, то вона справді спасеться і буде благословенна Богом.
Хоча робити добро, коли тобі роблять кривду, не є вже так і легко. Але це є річ, за яким стоїть Господь, який благословляє. Свого часу на Східній Україні після обстрілу один хлопака час від часу залазив до одного підприємця і його грабував. Витягував від нього певні речі, забирав. Але коли стало дуже сутуго, що було все зруйноване, цей підприємець зібрав те, що мав останнє, і займався волонтерством. Давав тим, хто втратив усе. Чи певні продукти, які мав, чи певний якийсь одяг, який залишився з його підприємства, з його фірми. І коли побачив того хлопця, який його грабував і про якого десь зналося, він зняв свою куртку і дав йому. Всі були шоковані. Каже, він і так тобі достатньо кривди робив, а ти ще йому віддаєш останнє. Каже, нехай буде, він потребує. Як не дивно, але це так вплинуло на цього хлопчину, що він пішов займатися волонтерством і почав справді робити такі речі, що всі дивувалися. Цей жест любові, ця куртка змінила цілковито його серце. Каже, я думав про себе, я думав для себе, але цей жест заставив мене побачити потребу в іншому і думати про іншого. Отак Господь через свої закони милосердя, через ці повчання Він показує, що іноді крихта любові на те зло, яке йде в наш бік, може змінити нашого кривдника, змінити його життя і спасти його душу. Слава Ісусу!